Мої вітання, любі друзі! Сьогодні пропоную вам передбачення на липень місяць. Як зазвичай ми це робимо, у нас буде шість варіантів. Ви обираєте один варіант і дивитеся його. Можете переглянути всі варіанти, як вам буде цікаво. Отже, почнімо. Перший варіант. Ви можете відчувати саму карту, можете відчувати за цифрою, якась цифра вам більше відгукується. Вибирайте так, як ви відчуваєте. Другий, третій варіант. Так, правильно. Четвертий. П'ятий. Щось останній у мене такий дивний буде. <laughs> Не знаю, для когось він буде цікавим. Шостий варіант. Отже, є шість карт. Дивіться, відчувайте, обирайте свій, а я починаю. Можете ставити на паузу. Отже, перший варіант. Дивіться карту, розглядайте її. Я нагадую, що це слав'янські руни. Ви розглядаєте карту, поки в тиші, в спокої, відчуваєте, як відгукується у вас ця карта на рівні тіла, чи лягає вона вам, чи у вас є якісь певні відчуження неї. Руна називається Грім. Естественно, сама карта про це говорить. Отже, для тих, хто обрав перший варіант, є певні події, які повністю змінять ваш світогляд. Є події, які будуть дуже серйозні, які можуть зруйнувати те, що було налагоджено. Взагалі така якось перша карта від, відкриває цей місяць, ну, не знаю, так, мені йде якісь там складності, і які пов'язані не лише особисто з вами, а з тими подіями, які можуть відбуватися в нашій країні. Дивіться, міст зруйновано, навіть іде мені таке, що можуть бути якісь технічні руйнації і щось пов'язане з водою. Ну, хоча це начебто так більше особистий розклад, але от якось так відгукується більше Україна. Якщо розглядати як особистий варіант, то у вас йдуть серйозні зміни. Або дивіться, ще для когось іде така інформація, що вам дуже важливо зараз Пройшовши весь свій шлях, зруйнувати минуле, поставити на ньому крапку і більше туди не повертатися, не, не обертатися і не повертатися в те минуле, яке у вас вже було. Тобто вам дуже важливо поставити крапку над «і». Дуже важливо у липні закрити все і не просто вже закрити, а вже рухатися далі, бо назад вороття не буде. Так, дякую. Перший варіант. Йдемо до другого варіанта. Дивимося. Так, піднесу трошки ближче. Відчувайте так само, відчувайте свою карту. Так, і це у нас руна Пернач. Дивіться, про що йде мова? Кому як відгукується? Концентрація сил, концентрація енергії, поєднання енергії землі і енергії неба. І дуже важливо зараз в, протягом цього місяця вам проявити активність. Активність внутрішню, активність в поєднанні двох стихій, двох, двох світів, навіть я б так сказала. Світу неба і світу землі, світу видимого і світу невидимого. І це дуже важливо, зверніть на це увагу. Це період, коли вам дуже важливо звернути увагу на своє призначення і поєднати його з тим, що ви вже зробили, і закрити ці теми, які у вас були відкриті. Дивіться, вони дуже у нас схожі, перша і друга карта. Ну, хто не, не слухав перший варіант, можете прослухати. Навіть візуально, подивіться, у нас однакові от молнії, у нас однакові розводи, дуже така і теж каміння, і тут теж каміння. Тобто от щось, щось десь є дуже, перший, другий варіант між собою дуже пов'язані. Так що, хто обрав другий варіант, перегляньте ще й перший, в ньому теж для вас буде якась певна інформація. Дякую. Переходимо далі. Третій варіант. Дивіться на карту, відчувайте її. Що це для вас, як ви її бачите. І це у нас карта Мир. Дивимося, підтримка, підтримка себе, підтримка е, того себе, який зараз дуже-дуже потребує уваги. Ще в когось так обіграється, що та ви, яка зараз піднялася, та ви, яка ви зараз виступаєте у ролі дорослого, може здатна і навіть, можна так сказати, необхідно протягнути руку підтримки своїй маленькій дитячій позиції. Тобто це місяць, коли ви будете допомагати своїй дитячій позиції стати дорослою. Це один варіант. Другий варіант. Біля вас будуть люди, які будуть потребувати підтримки, потребувати вашої уваги і вашого внутрішнього світла. Ще один варіант, який, на який би я хотіла звернути увагу, що не всі будуть виступати в ролі того, хто надає підтримку. Можливо, будуть варіанти, коли ви самі будете надавати цю підтримку, ви самі будете намагатися надавати підтримку. Вам треба буде надати підтримку, вибачаюсь. Що вам тут може бути в нагоді? В нагоді може бути вам ваша внутрішня медитація, ваш внутрішній спокій, ваша внутрішня концентрація на світлі, на мирі, на спокої. Це дуже важливо для вас зараз перебувати в мирі і в спокої. Так, дякую, третій варіант. Йдемо до четвертого варіанту. Дивимося четвертий варіант карти. Така дуже цікава. Подивіться, будь ласка, відчуйте її. Відчуйте на рівні тіла. Цікава карта. Руна називається «Дощ». Таке чудове поєднання води і світла, води і вогню можна навіть так побачити. Взагалі це інь-янь, у нас іде поєднання інь і янь, поєднання того, що, що зараз дуже, дуже важливо. Але на оці прояви, ваші внутрішні прояви можуть іти атаки. Для тих, хто обрав четвертий варіант, зверніть увагу на внутрішній спокій, внутрішнє єднання. І дивіться, коли у вас було таке відчуття, ви жіночна, ви проявляєте чоловічі енергії, ви якось там розглядали дві крайності, ви якусь оцінку давали, ви себе, можливо, можливо, колись критикували або навпаки дуже-дуже хвалили. Зараз, зараз вам потрібно подивитися на себе з точки зору цілісності, що немає чоловічого початку, жіночого початку вас, що немає цих енергій, що немає якихось е, оціночних суджень, що немає якихось певних крайностей. Ви зараз виходите на середину, ви виходите на гармонію. Це навіть не баланс, а саме гармонія. І ця гармонія для вас в цьому місяці буде надто важлива. Для того, щоб в ню увійти, вам важливо проявити в кожній із ваших сутностей внутрішніх, проявити іншу протилежну сутність і визнати її, і надати собі можливості відчути себе єдиною і цілісною. Ну і неповторною, естественно. <laughs> Дякую, четвертий варіант. Переходимо до п'ятого варіанта. Так, ближче показую п'ятий варіант. Дивіться, будь ласка. Це у нас руна Крода. Така цікава, мені цікава завжди була ця карта. Знаєте, вона для мене як зняття масок, як зняття певних старих одеж. І не просто зняття, подивіться, їх, їх потрібно просто таки спалити, убрати, щоб вони вам не заважали, щоб ви наче звільнилися від цієї маски. Хоча ви не будете ще гарно бачити свою сутність, хто ви є насправді, дивіться, лице, лиця ж не видно. Але ви вже знімаєте те, що вас обтяжувало, те минуле, яке було не вашим, яке було вами, вам нав'язано, ну, може не нав'язано, може передано вашими батьками, може це сценарій, може це кармічні коди і сценарії. І зараз місяць, коли ви це все не просто вже знімаєте, а коли ви позбавляєтесь їх. Вже не сам процес знімання, а це вже все, ви вже ставите крапку, ви вже йдете в очищення, йдете в те, щоб над вами вийшло нове усвідомлення і нове сприйняття. Це період, коли ви можете відчувати певну навіть, можливо, це буде як пустота, можливо, як е, такий період, наче бездіяльності, не, не вистачає вам енергії, тому що ви маєте е, відчути, хто ви є, побачити своє лице і ваше саме, а не те, що ви чули і вам розказували про вас, як вам здається з вашого досвіду. Досвід – це добре, але зараз ви маєте піти в побудову своєї нової сутності. П'ятий варіант. Дякую. Переходимо далі. І варіант номер шість. Дивіться, будь ласка, така чудова карта цікава. Гарні зображення. Руна називається Заря. Ну, <laughs> знаєте, як буває, буває така фраза, що ну, ну тут все сказано. Подивіться, як все сказано. Це коли у темряві, коли людина нічого не бачить, коли їй важко, коли знаходиться в стані, коли от апатії, може, якоїсь певної навіть депресивного стану. Візьміть свій внутрішній світ, світ, світло, о. Візьміть своє внутрішнє світло, і ви побачите навкруг в темряві, ви побачите те, чого ви б ніколи не побачили, маючи сонце. Зверніть увагу на нічне небо, зверніть увагу на те, що коли в нас вдень сонце, ми не бачимо зіркового неба, ми не бачимо нічних планет, ми не бачимо падаючих зірок, ми не бачимо руху, ми не бачимо е, Млічний путь, не пам'ятаю, як він перекладається, ми його не бачимо. А тільки приходить темрява, ми це все бачимо і настільки чітко, настільки виразно. І мені завжди подобалася ніч і зоряне небо саме тим, що є можливість відчути ту глибину свої, свого єстества і глибину того, хто ми є і хто нас створив. Я дякую, шостий варіант. Тут можна було б, дійсно, я люблю ці карти, я люблю по них дуже багато говорити, відчувати різні варіанти по одній й тій самій карті. Але надаю вам таку можливість самим відчути. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші відгуки. До наступних зустрічей!